Паріматч та Чорноморець заряджені перемагати.
Липень 2012-го, фінал Євро, Італія, Іспанія. Пропустив. Травень 2018-го, фінал Ліги чемпіонів, Реал, Ліверпуль. Пропустив. Серпень 2022-го. Таке пропускати не можна. Тут грають найсміливіші та найвідважніші хлопці України. Це українська прем'єр-ліга. Другий тур. Металіст 1925 приймає в Києві на НСК Олімпійському Чорноморець. Пішли. В першому турі ні одесити, ні харків'яни м'ячів не забивали. Але якщо Чорноморець програв Вересу 0-1 на стадіоні імені Баннікова, то Металіст 1925 матч проти Шахтаря може занести собі до активу. Команда Валерія Кривенцова не програла 0-0. Це була чи не найгучніша сенсація першого туру. До речі, у Романа Григорчука, саме як тренера одеського Чорноморця зі стадіоном Олімпійський, приємні спогади. Матч восени 2013 року Чорноморець під керівництвом Романа Григорчука саме на цьому полі виграв. Виграв у київського «Динамо» з рахунком 2-1. В порівнянні з першим матчем Роман Григорчук в стартовому складі провів 4 заміни. З'являються на полі Іван Бобко, Радіон Плакса. Виходить в нападі Дмитро Юсов і також Владислав Наумець. Тренер збирається дивувати.
Дуже якісний перший тайм від Чорноморця. Все розпочалося з удара Владислава Наумця в стійку. Потім були моменти у Дмитра Юсова, Івана Бабка. Максим Брагару підступно пробивав. Одесити добре комбінують, швидко переходять із захисту, із оборони до атаки. Приємно дивитися цей футбол. Поки що не вистачає лише одного забитого м'яча.
Трохи не дожали, чогось не вистачило. Перший тайм дуже активний був команди, враження від гри.
Ні, дійсно, сьогодні був футбол такий, який ми повинні показувати. Звичайно, нам не хватило реалізації забитого голу. Дякувати Богу, що Діма ще виручив і відбив пенальті. Не знаю, мені казали, що Джеймс за штрафною був, але рефері вирішив поставити пенальті, не знаю. Якісь такі моменти бувають, там можна свістіти, не свістять, ну нічого. Це десь наше недопрацювання в тому плані, що ми не забили, не завершили ту кінцівку, не зробили.
Здавалося, що десь на початку другого тайму команда дещо підсіла, чи, можливо, там Металіст 1925 краще заграв. Як це на полі відчувалося?
Ну, не знаю, я би так би, може, не сказав би, просто якісь моменти, може, дійсно помилки якби бувають у всіх. Так, десь якийсь, може, в них навал вийшов такий, що головою подали, там головою грали, десь не вибили, і якісь пенальті, цей не обов'язковий. Ну, нічого, кажу, що То кажуть, не будемо гнівити Бога і за одне очко дякую. Звичайно, хотілося перемогу і надіюсь, що в слідуючій грі будемо грати на перемогу і здобудемо 3 очки.
Дякую. Орест Кузик, півзахисник Чорноморця. Орест вийшов на заміну, підсилив гру. А чого не вистачило, щоб дотиснути Металіст 1925?
Це не вистачило якби завершального удару десь. Не хватало кінцівки в деяких епізодах, вроді би і здорово розіграли. В мене були моменти. Десь треба більше працювати на тренуваннях, тому що, як кажу, попади в ствір воріт, і я думаю, ситуація вже була зовсім інша, і там якесь добивання, і мали би забити. Ну, так вийшло, будемо працювати далі. Там буде видно.
Добрий день, колеги. Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Головний тренер Чорноморця Роман Йосифович Григорчук.
Скажіть, будь ласка, ви задоволення від цієї гри отримали?
Ну так, думаю, що це точно не негатив, це більше позитив. Хоча, звичайно, було такі моменти, якими можна було бути незадоволеним, але ми дуже так правильно, спокійно, об'єктивно дивимося на все те, що з нами відбувається. І я думаю, що на цьому етапі ми можемо собі такий маленький плюсик поставити, бо в цілому сьогодні ми, якщо порівняти з попередньою грою, то ми сьогодні старались діяти в своєму стилі. Якісь моменти у нас виходили дуже-дуже непогані. На жаль, це не підкріпилося результатом. Я думаю, що сьогодні абсолютно виграшна гра, і ми тільки підвело нас виконання в завершальній стадії. Але нічого, ми сьогодні отримали непогану інформацію і, ну, іти після сьогоднішньої гри, прогресувати далі нам буде легше.
Другу гру поспіль Джеймс вивозить пенальті у свої ворота. Він вибачився в роздягальні чи не було розмов?
Ми все, що стосується таких моментів, розборів, конкретних моментів, ми це все, у нас це все відбувається, аналіз, обговорення, вказування на помилки. У нас це все відбувається в нашому залі теорії, на наших теоретичних заняттях. Ми стараємося це не афішувати, як ми до цього відносимося, під яким кутом. Єдине в цілому, звичайно, можна сказати, що пенальті в наші ворота – це погано. Це погано. І, звичайно, це момент, який, ну, про який ми ще поговоримо.
Декілька спірних моментів було, і пенальті у ваші ворота та два неназначених пенальті у ворота Металіста 1925. На вашу думку, чи були пенальті в цих моментах?
Ви знаєте, я зараз не хочу виглядати, знаєте, якимось Спеціалістом або аналітиком якраз в напрямку дії суддів, в дії суддів. Я просто можу сказати, що сьогодні мені не сподобалася робота головного судді. Це я говорю сміло, це так як людина, як тренер. Мені вона не сподобалась абсолютно. Так. Решта – це питання до спеціалістів, і нехай визначають, як там було.
Паріматч та Чорноморець заряджені перемагати.